Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Окупанти завдали авіаудару по Запорізькому району і вбили п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. В самому Запоріжжі поранили одинадцятирічного хлопчика. В обласному центрі зруйновано і пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків і кілька нежитлових приміщень. За добу область обстріляли чотириста тридцять три рази. Ударів зазнали шістнадцять населених пунктів, повідомила військова адміністрація. І протягом тижня росіяни сотні разів били по області керованими авіабомбами, балістикою, дронами та артилерією. Чимало поранених у Запоріжжі, Пологівському районі, є значні руйнування в Гуляйполі, Оріхові, Новоандріївці, в інших населених пунктах. А так зазнали як житлові квартали, так і підприємства промислові і сільськогосподарські. Про ситуацію в Запоріжжі дізнаємося від Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю.
Розкажіть про оперативну ситуацію. Можливо, у вас є доповнення з приводу тих повідомлень, які були про обстріли вашого регіону.
Так, дійсно, ворог обстріляв Запорізьку область минулої доби понад чотириста разів. Чотири основні види озброєння – це авіація, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню і це безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Так, дійсно, кабами було обстріляно передмістя Запоріжжя, один з населених пунктів, фермерське господарство, де розташовано, і, на жаль, працівник цього фермерського господарства загинув. Ну, а в самому Запоріжжі каби, каб прилетів в складське, складське приміщення, можна так сказати, одного з бізнесових підприємств, ну і постраждали навколишні будинки. п'ятнадцять загалом було частково понівечено, це балкони, шибки, покрівля, одинадцять приватних будинків і чотири багатоповерхові. Одразу почалися відновлювальні роботи, рятувальники почали працювати і комунальні служби на місці. І саме в Запоріжжі завдано поранення одинадцятирічному хлопчику. Йому надали усю необхідну медичну допомогу, і нині він перебуває на амбулаторному лікуванні.
Якщо говорити про енергозабезпечення регіону, де є труднощі і де вдалося його відновити?
Одна із масованих атак по Запоріжжю сталася в ніч понеділка. Тоді обстріляно, обстріляний був обласний центр шахедами. І тоді залишилось, позбавлені були електропостачання близько сімнадцяти тисяч абонентів. Це і багатоповерхові будинки, і приватний сектор.
і юридичні особи. Станом на ранок енергопостачання повністю вже відновлено. Ну, а крім того, без електрики на той момент залишалась лікарня, три котельні. Зараз вони вже всі, всі працюють з електрикою, з живленням, і тому людям надається і тепло, і надаються повноцінно медичні всі послуги в одному із провідних медичних закладів обласного центру.
Скажіть, а чи вдається...
Ну а зрештою,
Так, прошу.
щодо електропостачання прифронтових територій, там, власне, проблеми ще з дві тисячі двадцять другого року. Це близько півсотні населених пунктів, вони і без електрики, і без газопостачання, і без водопостачання. Там залишилось не так багато жителів, приблизно п'ять-сім відсотків від довоєнної чисельності. І тому рятувальники, волонтери, ну, звичайно, місцева влада допомагають всім, чим можуть цим людям, починаючи від продуктів, медичного обслуговування, ну а також розгорнуті там пункти незламності, де можна погрітися, де можна підзарядити свої гаджети. Ну і нині під час опалювального сезону, під час холодів надається таким людям уся необхідна допомога щодо твердого палива. Таким чином, щоб вони не замерзли протягом осінніх і зимових холодів.
Зрозуміло. Пане Олександре, спасибі вам за оперативну інформацію з Запоріжжя. Це був речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. І